У вихованні сучасного козака велику роль відіграє не тільки фізична, але й духовна підготовка. Розминка спасівця починається зі співу «Гей на горі та й женці жнуть», після якої проходить півтора години випробування на міць та силу. Зараз спасівці тренуються особливо активно. На носі змагання з боротьби навхрест. Та не тільки в стінах спортзалу відбувається випробування козаків, на вулиці проходить їхнє бойове хрещення, найчастіше проти нетверезих хуліганів.
Зрозумів, що це людина п'яна, що нічого серйозного не треба робити. Тому я легеньким ударом під коліно збив його з ніг, взяв його і сказав, що він більше так не робив, підняв, посадив на лавку і пішов далі.
Ми навчаємо в першу чергу силу волі, силу духу ось тут, тобто, щоб хлопці, які в нас займаються, пропускали все через себе, от через свій стержень внутрішній. Якщо у них є сильний внутрішній стержень, їм не обов'язково бити друг другу пики, це крайнощі. Їм потрібно мати силу волі, аби досягати чогось в житті, аби долати щось в житті. Тобто вони повинні вміти бути бійцем по життю. Тобто в будь-якій справі, чи це, вибачте, писати роботу і довести до кінця, що я можу, чи це все-таки, якщо потрібно захистити когось, чи себе, чи своїх рідних. Є в червоному куті Тимощук Анатолій.
Боротьба навхрест – останнє випробування перед фінальними змаганнями з рукопашу гопки «Спас». На козаків чекатиме повноконтактний бій тривалістю два-три раунди. А вже навесні, після усіх змагань та випробувань, ряди спасівців поповняться новими бійцями. Ярополк Бриних, Могилянська школа журналістики.